At www.spreaker.com, create your own radio show and find thousands of exclusive radio channels.
Слушай море. Слушай радио.
Доброго дня, я Юлія Гончар, вітаю вас в ефірі програми «Онлайн-події у третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, які відбуваються у партнерстві громадських організацій України, а також за інформаційної підтримки громадського простору та телерадіокомпанії «Маріон». Сьогодні у нас в гостях Наталя Забродська. Наталя, представтесь, будь ласка.
Наталя Забродська, інформаційний партнер Інституту розвитку мас-медіа та креативних технологій, місто Львів.
Дуже дякую. Та Юрій Антощук.
Спасибо, город Херсон, Юрий Антощук, фонд «Об'єднання».
Дуже дякую, а також разом з нами незмінний випусковий редактор Анна Коган, Інститут розвитку креативних технологій та мас-медіа. Сьогодні ми будемо говорити про таке дещо незвичне для слуху звичайного українця слово, але дуже корисне, і я сподіваюся, слухачі наші в цьому переконаються, як фасилітація. Наталю, я знаю, що ви нещодавно були учасницею тренінгу, присвяченого саме питанню фасилітації. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями.
Дякую, Юлія, за запитання. Так, справді була нещодавно в Миколаєві на тренінгу, який називався <clears throat> «Обучаємо успіху по методиці Case Study», де ми розглядали таке поняття, як фасилітаторство. А сам ведучий, головною, ведучим у цьому процесі, власне, є фасилітатор, який об'єднує групу для розв'язання проблем підвищеної складності і організовує його таким чином, що група вирішує питання сама, але мінімально втручається в процес. Ну, це така форма групової роботи. Дуже цікава і нова для нас.
Дякую, Наталя. Якщо не помиляюся, захід, про який ви розповідаєте, він називався «Навчаємо успіху» і був організований навчально-методичним центром захисту прав людини при підтримці НЕД. Скажіть, будь ласка, як ви потрапили в цю програму? Чи був якийсь конкурсний відбір? Що потрібно було зробити, щоб стати учасником, одним із небагатьох учасників цього такого дуже важливого заходу?
Угу. Так, справді був досить великий конкурсний відбір у даному тренінгу. Там треба було, основним критерієм, по якому відбирались учасники, треба було створити власний кейс. Кейс з собою уявляв таку ситуаційну вправу, яка не має одного, яка має персонаж, проблему і різні можливості розв'язання, тобто немає однозначного розв'язання. І, власне, по кейсам конкурсна комісія робила свій відбір, і там було, наскільки я знаю, від організаторів 64 представлені кейси, і війшло 12 людей, які справилися з цим завданням.
Дякую, Наталю. Скажіть, будь ласка, я знаю, що вас навчали різних методів фасилітації групової.
Угу, угу,
Ще раз кажу, що фасилітація – це метод, який дає можливість приймати рішення на основі включеності групи, рівної відповідальності кожного члена групи, поділу роботи в команді, креативності, інших різних цінностей базових, які допомагають всій групі колективно приймати рішення, але методів саме фасилітації є багато.
угу,
Який вам, Наталі, сподобався, можливо, найбільше, більш близький для вас був?
угу. Дякую, Юля. Справа в тому, що нас таким чином поділили, що я мала можливість спробувати себе як фасилітатор в такому методі, як метод сфокусованої бесіди. От. Він передбачав в тому, що якщо люди з різними зацікавленнями, цілями, налаштуваннями, настроєм прийшли в одну групу, і їм потрібно довести, ну, знайти якимось чином цю розмову побудувати конструктивним чином. Для цього нам пропонувалося виявити причину бесіди, задавати питання, уміти цю бесіду продовжувати і також зробити висновки цієї бесіди. От, така форма роботи, вона має таку, я би сказала, структурно підготовлену, і навіть коли ми, наприклад, спілкуємося в групі, ми ніколи не фокусуємося на тому, які етапи розмови ми проходимо. А от нам дали таку чітку методику, по якій ми могли усвідомлювати, що за чим ми робимо. І я вам хочу сказати, як фасилітатор, вперше я себе спробувала, було доволі непросто. От, тому що люди мають, ну, зовсім інші налаштування часом, але я справилась. Так сказала.
Дякую, Наталю. Дякую за те, що з нами поділилися. Я хотіла запитати нашого гостя Юрія Антощука, який теж, я знаю, працює в громадському секторі успішно і давно, і з командою.
Угу.
Чи захотілося вам спробувати ці методи такого групового прийняття рішень, Юрію? І, можливо, у вас виникли якісь запитання до Наталі Забродської?
Ну, безусловно, захотелось принять участие. Единственное, что я половину не услышал, так как меня выбросило. Проблема с интернетом тоже.
Були проблеми з інтернетом, так?
Да.
Ну, Наталя говорила про ті методи, які допомагають колективно приймати разом рішення цілою групою. Чи вважаєте ви це важливим? Не авторитарний стиль такий управління, а ось саме методи фасилітації, які допомагають разом приходити до якихось рішень?
Ну, я думаю, безусловно, надо принимать решения каким-то, правильно, общим собранием, потому что могут быть не учтены интересы каких-то людей, ну, если будут принимать решения только несколько, вот как у нас в стране происходит, да, принимают решения несколько людей, а интересы на самом деле людей не учтены. Поэтому я считаю, что групповое принятие решений — это очень важно в наше время.
Дякую, Юрію. Ну, напевно, і організатори теж так вважають, адже вони доклали скільки зусиль. Саме це був навчально-методичний центр захисту прав людини і його керівник Борис Кудар, і, напевно, і НЕД, який надав підтримку, теж вважають дуже важливим саме впровадження в нашому українському громадському просторі цих нових стандартів прийняття рішень. Так. Наталю, як ви себе почували взагалі, ваш емоційний стан? Чи сподобалось вам? Чи задоволені ви були організацією? Знайшли там однодумців?
Я приїхала надзвичайно окрилена після такого заходу. От, я хочу висловити величезну подяку за чудову організацію. От, було все на вищому рівні, організовано, таким чином побудовано, що ми не відволікалися на якісь побутові речі, а могли максимально бути включеними в процес. От, за це дуже велике дякую Борису Кудару, який зумів це організувати. А також у нас були надзвичайно професійні тренери. От, про них окремо слово. От, це є Ірина Форсман і Світлана Саламантова і Олександр Саламантов. От, Володимир, я перепрошую, Володимир Саламантов.
Володимир. Угу. Нічого.
От, вони таким чином нас зуміли глибоко сфокусувати, що ми весь тренінг в такому включеному стані перебували. Надзвичайно. Я ще хочу додати до того вправи, яку я фасилітувала, там основний момент є, що коли збираються різні люди, основна мета – треба кожній людині висловитися.
Так, дякую, Наталя. Це справді було важливо. Я хочу сказати також, що і наша програма «Онлайн-події у третьому секторі» допомагає висловитися різним громадським діячам, людям, які хочуть, щоб в Україні ставало жити краще. Нагадаю, що цей проект – це є проект Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, який відбувається у партнерстві з громадськими організаціями не лише з України, а вже й з усього світу, а також за інформаційної підтримки громадського простору та телерадіокомпанії «Маріон». Хочу подякувати нашому незмінному випусковому редактору Анні Кохань, нашому гостю Юрію Антощуку і Наталі Забродській, яка поділилася сьогодні своїм досвідом участі у програмі «Навчаємо успіху». Спасибі, до нових зустрічей. Я сподіваюся, ми ще продовжимо цю тему, а також окрема подяка Навчально-методичному центру захисту прав людини, який привносить такі нові технології в Україну. Дякую, до побачення.
Слушай море. Слушай радио.
At www.spreaker.com, create your own radio show and find thousands of exclusive radio channels.
Слушай море. Слушай радио.
Доброго дня, я Юлія Гончар, вітаю вас в ефірі програми «Онлайн-події у третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, які відбуваються у партнерстві громадських організацій України, а також за інформаційної підтримки громадського простору та телерадіокомпанії «Моріон». Сьогодні у нас в гостях Наталя Забродська. Наталя, представтесь, будь ласка.
Наталя Забродська, інформаційний партнер Інституту розвитку мас-медіа та креативних технологій, місто Львів.
Дуже дякую. Та Юрій Антощук.
Спасибо, город Херсон, Юрий Антощук, фонд «Об'єднання».
Дуже дякую, а також разом з нами незмінний випусковий редактор Анна Коган, Інститут розвитку креативних технологій та мас-медіа. Сьогодні ми будемо говорити про таке дещо незвичне для слуху звичайного українця слово, але дуже корисне, і я сподіваюся, слухачі наші в цьому переконаються, як фасилітація. Наталю, я знаю, що ви нещодавно були учасницею тренінгу, присвяченого саме питанню фасилітації. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями.
Дякую, Юлія, за запитання. Так, справді була нещодавно в Миколаєві на тренінгу, який називався <clears throat> «Обучаємо успіху по методиці Case Study», де ми розглядали таке поняття, як фасилітаторство. А сам ведучий головною, ведучим у цьому процесі, власне, є фасилітатор, який об'єднує групу для розв'язання проблем підвищеної складності і організовує його таким чином, що група вирішує питання сама, але мінімально втручається в процес. Ну, це така форма групової роботи. Дуже цікава і нова для нас.
Дякую, Наталя. Якщо не помиляюся, захід, про який ви розповідаєте, він називався «Навчаємо успіху» і був організований навчально-методичним центром захисту прав людини при підтримці НЕД. Скажіть, будь ласка, як ви потрапили в цю програму? Чи був якийсь конкурсний відбір? Що потрібно було зробити, щоб стати учасником, одним із небагатьох учасників цього такого дуже важливого заходу?
Угу. Так, справді був досить великий конкурсний відбір у даному тренінгу. Там треба було, основним критерієм, по якому відбирались учасники, треба було створити власний кейс. Кейс з собою уявляв таку ситуаційну вправу, яка не має одного, яка має персонаж, проблему і різні можливості розв'язання, тобто немає однозначного розв'язання. І, власне, по кейсам конкурсна комісія Робили свій відбір, і там було, наскільки я знаю, від організаторів 64 представлені кейси, і війшло 12 людей, які справилися з цим завданням.
Дякую, Наталю. Скажіть, будь ласка, я знаю, що вас навчали різних методів фасилітації групової.
Угу, угу,
Ще раз кажу, що фасилітація – це метод, який дає можливість приймати рішення на основі включеності групи, рівної відповідальності кожного члена групи, поділу роботи в команді, креативності, інших різних цінностей базових, які допомагають всій групі колективно приймати рішення, але методів саме фасилітації є багато.
угу,
Який вам, Наталі, сподобався, можливо, найбільше, більш близький для вас був?
угу. Дякую, Юля. Справа в тому, що нас таким чином поділили, що я мала можливість спробувати себе як фасилітатор в такому методі, як метод сфокусованої бесіди. От. Він передбачав в тому, що якщо люди з різними зацікавленнями, цілями, налаштуваннями, настроєм прийшли в одну групу, і їм потрібно довести, ну, знайти якимось чином цю розмову побудувати конструктивним чином. Для цього нам пропонувалося виявити причину бесіди, задавати питання, уміти цю бесіду продовжувати і також зробити висновки цієї бесіди. От, така форма роботи, вона має таку, я би сказала, структурно підготовлену, і навіть коли ми, наприклад, спілкуємося в групі, ми ніколи не фокусуємося на тому, які етапи розмови ми проходимо. А от нам дали таку чітку методику, по якій ми могли усвідомлювати, що за чим ми робимо. І я вам хочу сказати, як фасилітатор, вперше я себе спробувала, було доволі непросто. От, тому що люди мають, ну, зовсім інші налаштування часом, але я справилась. Так сказала.
Дякую, Наталя. Дякую за те, що з нами поділилися. Я хотіла запитати нашого гостя Юрія Андащука, який теж, я знаю, працює в громадському секторі успішно і давно, і з командою.
Угу.
Чи захотілося вам спробувати ці методи такого групового прийняття рішень, Юрію? І, можливо, у вас виникли якісь запитання до Наталі Забродської?
Ну, безусловно, захотелось принять участие. Единственное, что я половину не услышал, так как меня выбросила проблема с интернетом были.
Були проблеми з інтернетом, так?
Да.
Ну, Наталя говорила про ті методи, які допомагають колективно приймати разом рішення цілою групою. Чи вважаєте ви це важливим? Не авторитарний стиль такий управління, а ось саме методи фасилітації, які допомагають разом приходити до якихось рішень.
Ну, я думаю, безусловно, надо принимать решения какими-то, правильно, общим собранием, потому что могут быть не учтены интересы каких-то людей, ну, если будут принимать решения только несколько, вот как у нас в стране происходит, да, принимают решения несколько людей, а интересы на самом деле людей не учтены. Поэтому я считаю, что групповое принятие решения — это очень важно в наше время.
Дякую, Юрію. Ну, напевно, і організатори теж так вважають, адже вони доклали скільки зусиль. Саме це був навчально-методичний центр захисту прав людини і його керівник Борис Кудар, і, напевно, і НЕД, який надав підтримку, теж вважають дуже важливим саме впровадження в нашому українському громадському просторі цих нових стандартів прийняття рішень. Так. Наталю, як ви себе почували взагалі, ваш емоційний стан? Чи сподобалось вам? Чи задоволені ви були організацією? Знайшли там однодумців?
Я приїхала надзвичайно окрилена після такого заходу. От, я хочу висловити величезну подяку за чудову організацію. От, було все на вищому рівні, організовано, таким чином побудовано, що ми не відволікалися на якісь побутові речі, а могли максимально бути включеними в процес. От, за це дуже велике дякую Борису Кудару, який зумів це організувати. А також у нас були надзвичайно професійні тренери. От, про них окреме слово. От, це є Ірина Форсман і Світлана Саламантова і Олександр Саламантов. От, Володимир, я перепрошую, Володимир Саламантов.
Володимир. Угу. Нічого.
От, вони таким чином нас зуміли глибоко сфокусувати, що ми весь тренінг в такому включеному стані перебували. Надзвичайно. Я ще хочу додати до того вправи, яку я фасилітувала, там основний момент є, що коли збираються різні люди, основна мета – треба кожній людині висловитися.
Так, дякую, Наталя. Це справді було важливо. Я хочу сказати також, що і наша програма «Онлайн-події у третьому секторі» допомагає висловитися різним громадським діячам, людям, які хочуть, щоб в Україні ставало жити краще. Нагадаю, що цей проект – це є проект Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, який відбувається у партнерстві з громадськими організаціями не лише з України, а вже й з усього світу, а також за інформаційної підтримки громадського простору та телерадіокомпанії «Маріон». Хочу подякувати нашому незмінному випусковому редактору Анні Кохань, нашому гостю Юрію Антощуку і Наталі Забродській, яка поділилася сьогодні своїм досвідом участі у програмі «Навчаємо успіху». Спасибі, до нових зустрічей. Я сподіваюся, ми ще продовжимо цю тему, а також окрема подяка Навчально-методичному центру захисту прав людини, який привносить такі нові технології в Україну. Дякую, до побачення.
Слушай море. Слушай радио.